Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Коротше, сьогодні ми спробуємо ось такий енергетик. А чого він холодний? Я його в холодильнику не тримав, не знаю. Я його вийняв, і він стояв в тумбочці постійно. Ну, видно, через те, що треба було його нагріти, чи що, не знаю. Підбуль ми пробували ще у 22-му з вами один раз підбуль, більше ми його з вами не пробували. Тому я вирішив взяти новий смак Energy Drink XL. Подивимося, що з цим XL. Споживай розумно. Ну, це найголовніше, що тут пише. Тому, та, давайте з вами зацінимо і. Що, коментарів <clears throat> не буде, щоб менше тривав ролик. Тому поїхали, що правильно, до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, давайте. Підбуль. Все, та? Напій безалкогольний енергетичний. Головніше, що без алкогольний енергетичний, сильно газований PITBULL X. Так, офіційний партнер Динамо Київ. Energy X. Коротше, я зрозумів, PITBULL Energy X. Коротше, напій енергетичний PITBULL. PITBULL X, X, X. Давайте з вами наливати і відкривати, що він себе представляє. Так, дивіться, що я хочу сказати. Коментарів було дуже багато за вчора. Багато переживало і писало, типа, що ти таке то з тим волоссям, <laughs> що ти собі, ну, що я вам розказував. Коротше, там вийде, коротше, це, що я накрасу собі волосся завтра на десь 20:10, 20:10 вечора, напевно. Бо 10:10 там реакції будуть, та, ну. Так получилося, дружні. Сказав, що для відео я це знімав, для відео я це зняв, більше я краситись не буду. І дякую вам за підтримку, що ви так переживали, молодці. Ми це вже пробували у Бьорні, мені здається. Ну, треба ж все купити, щоб. Та, ми це вже пробували. Не просто міняють баночки. Я вижу по кольору, що це ми вже пробували. Ну. То саме, що було. Ото. Бьорн не ківі, може навіть ківі яблуко. Оригінал, мабуть. Або ні. Це, походу, оригінал. Добре, спробуємо всі смаки підбуля. Бісить те, що вони у Куба, який би ти енергетик не купував, чи той же Монстр, чи той же, що ми з вами пробули, Бьорн, вони все одно смаки повторяються. Я не знаю, чого, але смаки повторяють. У кожному енергетику.
Не знаю, як це зв'язано, але напевно вони всі співпрацюють, ці бренди між собою, тому один одному <laughs> то саме підливають, скоріше за все те. Інакше не можу пояснити. Ну, оціночка 8. 8 балів нормально. Пити можна, не противне. Найголовніше, що? Не противне. Так. Як пиво виглядає. Їду сьогодні в село <laughs> святкувати 36 тисяч підписників. У нас на каналі 36 тисяч. Тому дошка буде. Тітка Люда замовила. Звичайно ж, це не в честь 36 тисяч на каналі, а в честь того, що вона там взяла дошку, того що там, де я вчився в інституті, вона вже щось там отримала першу зарплату, бо вона вже пішла викладати в інститут, де я вчився. Та, і прикольно. Привітали її і... Що вони там балакають? Привітали, ну, ми привітали їм, типу, в честь цього святкування. Та, давайте допиваємо. От я балбес. Ех, я ж мав зняти шортс, що я п'ю підбуль, чекайте на 9:09. Ну я не зняв, забув знову. Спішив, спішив в кінці, тягнеш час, а потім нічого не записуєш. Ну окей, буде. Я зняв шорт перед цим, так що добре, що шорт. Ось такий футболіст тут. Динамо Київ. Не знаю, грають вони зараз під час війни, не грають, я не слідкую особо за футболом, не знаю, треба. Ой. Поставлю 8. Але так як це повторка, 8 з мінусом. Бо, бачите, енергетики, які ми з вами не пробували, вони повторяються смаки, просто баночки різні. Тому такі справи. Там ще був підбуль великий, бутилочка, забув, Павер. Нагадав Павер і ще один якийсь смак. Ми з вами його обов'язково ті ще підбулі попробуємо. Та, тому такі справи. До речі, дякую за 36 тисяч підписників, молодці, що підписалися. Я там казав, що ми ту гру Свампі, ну Свампі, крокодильчик Свампі дограємо, та? Десь, не знаю, коли буде 36,5 <laughs> тисяч, 36 тисяч 500. Коротше, десь запущу. Поки що не запускаю, поки що відпочиваю від стрімів, скажем. Ну, на десь, як знаєте, буде в кінці десь 36 700, 800 уже десь запущу, десь як вже буде близитись більше до 37. Коротше, десь на тому тижні вже має би вийти стрім, того що скоро і так у нас 37 тисяч буде, ми ж так швидко набираємо підписників. Це капець, якщо так до кінця нового До кінця цього року будуть так у мене підписники рости 100 тисяч. Реально буде швидко набрати. Капець. Не то, що 50 тисяч, а 100 тисяч. Я сам це не вірю поки що, але скоро буду вірити. Не знаю. Коротше, ви молодці, дуже дякую за підписку. З вами був завжди, як завжди, Денис Дружній. Такий був підбуль, на жаль, повторка попалася, як ми пробували в тих інших Бьорна чи Монстра. Монстра це саме було, здається. І в Бьорна, в Бьорні. Напевно, це Бьорн оригінал був це саме. Не знаю, треба ще якісь смаки попробувати. Тому на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Всім удачі, всім пока. Гарного всім дня. Пока, йоу! Йоу, ось такий був відосик.